Одна з найвідоміших активісток, яка виступала за демократію в Гонконгу, виїхала до Канади. Агнес Чоу займається громадською діяльністю з 15 років. Раніше вона 10 місяців пробула у в'язниці за нібито несанкціоновану акцію протесту. Тепер вона заявила, що вирішила залишити острів, бо влада посилила тиск, через що в неї різко погіршився психологічний стан. 27-річна активістка була серед провідних членів розформованої продемократичної організації «Демосисто». До неї також входив відомий гонконгський активіст Джошуа Вонг. Група розпалася за кілька годин після того, як у 2020 році Пекін односторонньо ухвалив у Гонконгу радикальний закон про нацбезпеку. Того ж року Агнес Чоу засудили до 10 місяців ув'язнення, звинувативши в участі в несанкціонованих зборах. Відбувши термін, вона розповіла, як перебувала під наглядом поліції та як за нею стежили. Тепер каже, що виїхала з Гонконгу, щоби навчатися. У межах закону про нацбезпеку звинувачення висунули сотням інших активістів, медійних діячів та юристів, зокрема продемократичному медіамагнатові Джиммі Лаю. 75-річного бізнесмена визнали винним у шахрайстві і засудили майже до 6 років тюрми. Гонконг колись був британською колонією. У 1997 році його передали Пекіну згідно з угодою, яка гарантувала його демократичні свободи принаймні до 2050 року. Проте відтоді Компартія Китаю дедалі більше посилювала свій вплив на острові. Серйозним ударом по демократії став закон про нацбезпеку. Критики кажуть, що він дає змогу арештувати практично будь-кого, звинувативши в тероризмі чи змові з іноземними силами.